Друзі, всім привіт! Приїхав на об'єкт і, ну, так роздивляюся об'єкт, дивлюся, е, стоїть замок атіс на даному об'єкті. Вроде все хорошо, ось бачите, на щоб ви звернули увагу. Бачите, як поставили ру- ручки вовнутрь. Ну і, і, і таке теж буває. Тому будьте уважні, не робіть таких помилок. Це неправильно поставили. Це перша помилка. Друга помилка. В комплекті йде шахта для серцевини. Е, Я заглянув, кажу, кажу, а де ж шахта для серцевини? Та я сімнадцять років ставлю, там ніколи нічого не треба, ніяких шахт. Ну, якось так. Ще й мене обматюхав, коротше, одним словом. Не знаю, знаєте, людям, коли показуєш їх, їхні помилки, вони починають кидатися е, деякі, е, не справляти, не сказати спасибо, що підправили, бо так, ну, буває, кожен буває щось робить. Ну, ще я обматюхав, не знаю, як воно буде працювати далі. Ну, я би, звісно, би, якщо б це зробив би я, я б його переробив, бо мені було б стидно. Ну, а як вам? Напишіть це в коментарях.